Вітаю вас на каналі Mincu Lincu. Хочу вам сьогодні представити свого друга, нашого підписника, який приїхав з Чехії. Він хоче розказати, наприклад, про свою роботу, про життя в Чехії. Він вже довго живе в Чехії, вже років, напевно, 6, 5, 5, так, 5.
5.
І він би хотів би чогось, може, для вас щось цікавого розказати, може, для мене щось нове підчеркнути. Можливо, ви чогось не знаєте, можливо, вам буде цікаво послухати про роботу його, наприклад, там, не знаю, про життя в Чехії, про людей, як взагалі він вже, живучи в Чехії, вже 5 років, він вже внедрився в ту систему чеську, освоївся так.
Освоївся.
Ну і хочу сказати, що будемо з ним спілкуватися, так що лишайтеся на каналі, ставте вподобайку, і ми продовжуємо. Скажи, в якому році ти поїхав в Чехію і як довго ти вже в Чехії? Так?
Ну, я приїхав в Чехію, це був кінець року, десь приблизно жовтень-листопад 19-го року.
Угу.
Перший раз я приїхав на випробувальний термін, тобто на 3 місяці.
Угу.
Я поїхав, попробував, мені сподобалось. І я повернувся, продовжив, і так продовжив, контракт став довготривалий.
Контракт. Угу.
І я так там і залишився, так і працюю, втягнувся в роботу вже.
Але таке як контракт, як в Польщі нема карту побиту. Як тобі фірма продовжує, наприклад, документи?
Є.
Є?
Спочатку на 3 місяці тобі просто роблять як візу.
Угу.
Потім, коли ти заключаєш вже довго, ну, перший раз ти заключаєш, якби, ну, це рахується довготерміново, але вони дають на рік.
Угу.
Роблять карту таку тривалу, робочу карту, і на рік часу.
Угу.
Коли я попрацював рік часу, тоді тобі дають вже договір безтерміновий, тобто ти вже якби працюєш, ти вже не продовжуєш, він вже є безтерміновий, і карти вже після того робляться на 2 роки.
На довгий час. Так. О, класно, класно. А скільки часу чекати на таку карту треба?
Перший раз чекати треба довго, десь місяця 3-4, до півроку.
Ага.
Тобто ти можеш залишатися, ти рахуєшся якби в статусі очікування, ти можеш не виїжджати.
Угу. Але можеш працювати
Так, ти працюєш все цей, але сама карта виробляється десь перша півроку, а потім вже наступні карти вже вони роблять швидше, ну, швидше вже термін.
автоматично. Ну, швидше. Ага. А як довго ти працюєш на тій самій роботі в Чехії?
Як я поїхав перший раз на тих 3 місяці, саме на той завод, на ту фабрику і в то місто, я там так і залишився.
Наприклад. Ага. Як спробував? Ага. Так.
І скільки часу вже пройшло, я не шкодую, що я не міняв.
Класно. Але перше, ти працював через агенцію чи працював вже одразу напряму?
Там було нюанс, там була агенція, але вони влаштовували напряму.
О, класно. Класно, бо чехи, напевно, дуже зацікавлені в хороших працівниках, які довго працюють, ну і, звісно, вони допомагають з документами, з легалізацією, як кажуть.
Ну,
В чому полягає, наприклад, твоя робота там, де ти працюєш? Чи міняється в тебе процес, наприклад, на роботі, там, де ти працюєш, чи ти завжди робиш одну ту саму роботу, наприклад, кожен раз іншу?
ні. Там взагалі ця фабрика займається виробництвом автокондиціонерів для різних марок машин, різних, тобто є лінії на різні марки.
Угу.
Ти якби числишся працівником тої фабрики. Тебе можуть поставити як на одну лінію по одному виробництву, так можуть і перекинути і перенавчити на інший.
Угу. Ага.
Але ти просто числишся працівником цієї фабрики.
Цієї фабрики.
Процеси тобі можуть змінюватися. Не завжди буває таке, що, наприклад, ти можеш на одному процесі працювати 3-4 роки, а може бути таке, за рік часу все поміняється.
Так. Перекидаю.
То залежить від потреби.
Від потреб. Скільки часу, скільки годин в день ви працюєте, чи є перерви між тим всім?
Обов'язковий робочий день є 8 годин.
8 годин.
Після перших 2 годин в тебе є 10 хвилин паузи.
Угу.
І приблизно через 6,5 годин в тебе є півгодинна пауза на обід.
Угу. О, клас. Ага, півгодини.
Але вона рахується, в тебе є півгодини, але вона не оплачується.
О, маєш. Хм.
І фірма по контракту має право тобі, якщо є потреба, і вони мають велике замовлення, вони можуть тобі два рази в тиждень поставити додатково по 4 години. Ну, не обов'язково кожен день, але
Додаткова година оплачується?
так само.
Додатково?
Вона оплачується як звичайно цей.
Угу.
Вони можуть поставити дві, але якщо ти маєш бажання, є люди, які хочуть працювати більше, вони можуть собі добирати іще.
Все. Тебе ще спитатися, яка погодинна оплата праці, наприклад, і чи цього року вам теж обіцяють підняти, наприклад, зарплату, наприклад, так?
Ну, вона відтоді, як я тільки почав працювати, і цей, вона, ну, піднімається відповідно до законів.
Угу. Так як в Польщі.
Плюс вона піднімається згідно закону, плюс так само фірма може, якщо в неї є фінансова можливість, вона може ще стимулювати.
Угу.
Тобто інколи фірма ще може додавати плюс від себе.
О, класно.
Крім закону, може додавати, може не цей.
Класно.
Тобто з наступного року, якщо приймуть закони, має знову бути підвищення.
Угу. І скільки це приблизно виходить в короні на годину, наприклад?
Приблизно це виходить десь 180 корон, але це з врахуванням, якщо ти працюєш напряму. Тому що люди, які працюють через агенцію, в них є свої нюанси.
Угу. Пенсію.
Та як я працюю давно і напряму, я не дуже вникаю в агенцію, тому що я працюю напряму, в мене є свої.
Я понял, я понял. А до речі, коли був ти попав у 19-му році, то ж був коронавірус. І до коронавірусу.
Я ще до коронавірусу
А коли був коронавірус, ти був в Україні чи був в Чехії?
Я був якраз на роботі, фірму закрили, ми сиділи якби по домах, але так як то був форс-мажор і це не була наша провина, нам платили мінімальну оплату, тобто нам оплачувалося те.
Ага. Ага. Клас. Так що, бачите, класно.
Це не було. Тобто приблизно місяця, ну, 4 чи 5 нам оплачувалось просто за простой, але ми гроші отримували.
Да, так само, як я працював в KFC, і мене фірма послала спеціально в такий, як кажуть, був а-ля отпуск, той коронавірус, і мені фірма платила 80% від моєї зарплати, що я сидів вдома. Оце було форс-мажорно, як кажуть.
Ну, в нас не 80, в нас було не 80, в нас вроді або 70, або 65.
Угу. Я навіть тоді не очікував, що я попаду іменно в цю категорію, що буду сидіти вдома, наприклад. Хотів тебе спитатися, чи багато українців на заводі працюють, і які, наприклад, там ще нації у вас на заводі працюють, крім українців, наприклад?
Спочатку, як я тільки приїхав, було переважно було так, чехи, було багато поляків, тому що цей завод знаходиться близько до кордону, і там поляки собі їздять на роботу, їм було вигідно.
Угу. Їздять заробляти. Так?
Українців було мало спочатку.
Угу.
Але після початку повномасштабного вторгнення українців стало значно більше.
Та ти що?
Значно.
Жінок чи чоловіків теж?
Зараз так плюс-мінус рівномірно.
Ага.
Так,
Але, можливо, багато людей, що мені кажеться, з Польщі чоловіків приїхали в Чехію.
не тільки чоловіків, просто кому це цікаво, тому що відносно Польщі в Чехії трошки вища оплата йде.
Ні? Угу. Так.
Тому їм ті, хто живуть біля кордону, вони приїжджають. Якщо, наприклад, десь глибше в Чехію, вони не хочуть. Тобто вони хочуть жити в себе вдома, але їздити тільки на роботу.
Себе, але їздять на роботу. Отак на тиждень.
То
А вони їздять, там лишаються спати там чи що?
ні, вони вертаються кожен раз додому до себе.
Вертаються. Та ти що?
Тобто ті їздять тільки ті, які живуть близько кордону.
Ага. Класно, класно. А до речі,
Нації – це чехи, поляки, українці, білорусів немає, трошки є угорців, трошки угорців.
молдавани, румуни, угорці. Ага.
Індуси були, але вони якимись такими хвилями, напливами були, і це так само в'єтнамці, вони так само, вони якось такими напливами приходять і не залишаються на постійно.
Угу. І то, напевно, як агенція, напевно, як набере. Угу.
А які магазини, наприклад, ви ходите в Чехії на закупи, наприклад, якщо ти живеш близько кордону з Польщею, чи ви буваєте їздите теж на закупи до Польщі, так?
Буваємо. Буваємо. Так, переважно раз, два рази на місяць ми їздимо в Бідронку на закупи.
Класно.
А так то отоварюємося в Кауфланді.
Класно.
Ну, стандартні Кауфланд, Біла, Альберт, Теско.
Угу.
Це такі самі поширені магазини в Чехії.
Так. А от де найбільше роблять люди закупи, наприклад, якщо приїдеш в Чехію і, наприклад, такі як дешеві ціни, типу Lidl чи Tesco, наприклад, такі магазини рахуються дешевшим за покупками.
Ну, відносно Польщі в нас так немає. В нас приблизно ціни однаково. То буває такими, знижуються ціни, це хіба відносно акцій.
Угу.
А так в середньому ціна рівномірна.
Ну, бач. І там ціни там зовсім інакше. Тут не так, як в Польщі, 1 плюс 1 гратіс, так?
Ні, в нас такого не прийнято.
Не.
В нас прийнято, якщо йде знижка, вона на кожну окрему одиницю товару. Нема таких, що плюс один, або там тоді це є на конкретну знижка, або її відсутність.
Не. Або взагалі немає. Чи тебе спитатися, чи є таке, наприклад, як кар'єрний ріст для, наприклад, для українців, для приїжджих іммігрантів, наприклад, що вони можуть йти по кар'єрній сходинці вверх? Так?
Є, але в них нюанс, вони не ділять. Це іноземці, взагалі в них нема іноземців. Це якщо ти працюєш через агентуру, в тебе нема кар'єрного росту.
Угу. Ага.
Якщо ти працюєш напряму, в тебе є можливість. Перший рівень – це є оператор, це є базова ставка, от то, що ми з тобою говорили.
Угу. Так.
Потім йде якби другий рівень, це є сетер.
Угу.
Сетер – це як помічник майстра.
Ага.
Тобто він ще не контролює, але він вже йде як допомагає. Він має знати всі процеси на лінії і, відповідно, бо оператор не мусить це знати.
Угу.
І, відповідно, в нього вища оплата йде, ніж звичайно.
Ага.
І найвищий рівень – це йде вже містер. Але там повинно бути дуже хороше знання чеської.
Містер. Угу.
А чи ти українець, чи ти поляк, це значення не має.
Немає значення.
І, відповідно, в містера йде якби найвищий рівень.
А зарплата теж різниця, звісно, напевно.
Йде різниця приблизно так, плюс-мінус та 5-7 тисяч різниця між оператором і сетером, між сетером і містером.
Угу. Коронів 5-7 тисяч корон.
Корон, так, це все в коронах.
Угу.
Тому що в коронах йде оплата.
Чеська корон. А, наприклад, на заводі може там штрафи, що не вийшов на роботу, наприклад.
Звичайно, то є.
Якісь браки там зробив, наприклад, на заводі.
Ну, в нас на заводі до них ставиться якби толерантно, спокійно. Перше йде попередження, якщо це не серйозна помилка, якщо людина дійсно випадково, вона пробачається і не виписується нічого.
Угу.
Тоді, якщо це йде повторне, і фірмі нанесена шкода,
Так.
Тоді йде, якби це називається ППК.
Ага.
Тобто це порушення умов праці.
Прошу.
Це йде відповідно тоді, з тебе 3 місяці знімається премія, ти не отримаєш.
Ага.
Якщо ти після отримання першого ППК знову повторив, після другого ППК йде звільнення.
Йо-моє. Жорстоко, звісно.
Ну це не жорстоко, це ж людині здається час.
Ну, але. А були якісь, наприклад, неприємні випадки на роботі, наприклад, не знаю, на лінії там щось обірвалося, людина запхала палець. Я знаю, як там, наприклад, щось ще різні бувають.
Ну, буває, але для того йдуть постійно тренінги, що якщо щось стається, по всіх цих йде інструктують і попереджають, люди підписуються.
Інструктують.
Тобто, відповідно, що людина ознайомлена. Якщо вона це зробила, це тобто вона це вже зробила свідомо, і вже фірма не несе за то відповідальність.
Угу. Свідомо. Так. Угу.
Але фірма старається максимально вберегти, тому що охорона праці йде на якби першочерговому рівні.
Працівника. Так. Перевіряю завжди. А, наприклад, якісь прийшли нововведення, наприклад, на заводі на якусь деталь, або там ще щось помінялось в технології, чи вас теж там інструктують, чи вчать, чи показують, чи проводять інструктаж?
Якщо це відносно йде того, якщо це стосується твого процесу.
Угу.
Якщо це твого процесу не стосується, тебе можуть не інструктувати. Але якщо ти маєш відношення до цього, тобто ти будеш з цим працювати, звичайно, тебе навчать, покажуть, і навіть якщо ти щось зламаєш, чи це ну, йде такий період навчання і адаптації. Тобто ще не.
Угу. Класно.
Тобто дається час людині, щоб підівчитись, завчитися і зрозуміти це.
Ага, а цей, чи годують вас на роботі, наприклад, дають вам там їжу безкоштовно, чи якусь частину треба заплатити, наприклад?
В нас іде, воно йде якби, в нас є їдальня, де ти можеш собі купити, і фірма, якщо ти виходиш на роботу, ти працюєш, тобі виділяє певну суму коштів, тобто яка хватає на обід.
Як у вас з харчуванням на заводі? Угу.
Ти можеш її потратити, можеш принести з дому.
Угу.
Тобі та сума все одно прийде на карточку.
Лишається. Класно.
Відповідно, ти можеш економити, з дому принести, можеш не їсти, але тобі ті гроші прийдуть, а можеш поїсти, тобто є варіант.
І не їсти, економити, так. Угу. Прийдуть. Це теж чудесно, звісно.
І на фірмі не толерується, наприклад, якщо працівника зловили в стані алкогольного сп'яніння, нема ніяких вже попереджень, іде зразу звільнення. Алкогольне сп'яніння чи наркотичні речовини, іде зразу звільнення.
А ти що?
Цим не толерують, нема ніяких попереджень в тому плані.
Відпустка оплачується у вас на заводі?
Звичайно.
Ну, так як в тебе нормальна умова, там, наприклад, то все воно, типа, супер-пупер.
Але в нас відпустку ти не можеш взяти одну. В нас йде, якби, тобі дається відпустка там 24 дні, але вона поділена.
Ага. Поділити.
Тобто 2 тижні літом, 2 тижні зимою.
Ага. Класно. Якраз зараз ти приїхав на відпустку сюди до Варшави.
Так, це одна з частин моєї відпустки.
Дякую, що ти мені сказав все, що ти хотів про Чехію, що мене цікавило. Я теж хотів колись поїхати до Чехії, але знаю з цими всякими нюансами, і з побитом, і з цим всім. І так я лишився вже в Польщі жити. Думаю, вже мені тут, вже, як кажуть, стабільність, так.
Стабільність.
В тебе стабільність в Чехії, в мене стабільність в Польщі. І так що ти мені цікаво багато можеш ще розказати.
Ну, я тобі можу тільки розказати то, що я знаю, що я пережив, ну, з чим я стикнувся і що я змусив це. І так само, як ти освоївся в Польщі, так само я вже освоївся за тих, як я вважаю, це вже багато років.
Да?
І якщо на початку я ще думав якось змінювати, то зараз я якби вже теж знайшов свою таку для себе стабільність і не планую якихось кардинальних змін.
Це добре.
Якщо ще буде можливість, звичайно, ми поговоримо, якщо щось буде тебе цікавити, я розкажу.
Звісно, бо є багато питань, які ще, як кажуть, не закриті, і можна багато про що поговорити ще.
Добре, домовились.
<laughs> Все.